Інтерактивному музею в арсеналі бути. Принаймні так вирішили учасники міжнародного з'їзду реставраторів. Члени конференції певні, музей зброї повинен дозволяти відвідувачам доторкнутися до історії.
У Львові створять перший інтерактивний музей. У підвалі арсеналу усі бажаючі зможуть доторкнутися до самої зброї.
Зброя, інтерактивний музей – це вимога часу. Весь світ зараз перебудовує музеї з врахуванням таких речей. Роблять окремі фрагменти, окремі розділи або вибудовують цілий інтерактивний музей. Ми повинні відійти від тої старої філософії, що я вже тут говорив, що руками нічого не можна рухати, а ми мусимо поєднувати, мусимо робити цікаві експозиції, де би в рівній мірі і дорослі, і діти були зацікавлені.
Екскурсії до арсеналу виглядатимуть по-іншому. Музейно-виставковий комплекс складатиметься ще із вежі. Її проект уже є. Щоправда, коли львівський арсенал виглядатиме по-іншому, наразі невідомо.
Однозначно ми підтримуємо. Не було жодного застереження від учасників конференції, що вежі не можна відтворювати. Більше того, під час презентації матеріалів учасників конференції було показано нові матеріали по архітектурі високого оборонного муру.
У стінах інтерактивного музею арсеналу планують представити і нову унікальну колекцію української історичної зброї. Ірина Качмарик, Зиновій Чопойдало. Новини.